Сьогодні, тридцятого березня, стартував наш за рахунком вже п'ятий ярмарок ветеранського бізнесу, де ветерани представляють свою продукцію, ветерани та їхні родини. Працювати він цьогоріч буде кожну другу неділю, і ми будемо раді всіх бачити на площі. Бізнеса будуть мінятися, тобто не буде постійно одні й ті самі, так як їх є багато, то ми будемо їх міняти місцями. Продукція в нас представлена найрізноманітніша від шевронів до їжі, до ковбасок крафтових. Є багато прикрас цього разу, є багато виробів з каменю і також є ті, що на постійні, ну, постійно в нас були, це сушене м'ясо джерки, яке ви знаєте, так? Тобто найрізноманітніша продукція в нас представлена того разу і набагато ширшому, навіть є морозиво.
Це мій чоловік Валерій Венчковський, він є ветеран. З початку повномасштабної він служив більше двох років. Звільнилися, тому що в нас є троє дітей. Цей бізнес за нами ходив десь добрих чотири роки. Після того, як він звільнився, він прийшов і ми вирішили, що відтягувати далі нема куди. Ми вирішили дарувати емоції як дітям, так і дорослим. Ще крім того, маємо соціальну складову, ми їздимо по дитячих будинках, інклюзивних центрах, реабілітаційних центрах. Для наших хлопців і дівчат даруємо емоції, які зараз дуже потрібні в наш час. Ідея, ідея ходила за моїм чоловіком. Досить довго ми вирішували, що і як робити. Дивилися е, майстер-класи, як це все відбувається, відео. Ну, а потім отак от виникла та ідея, коли ми започаткували це все, зрозуміли, що е, дітям це цікаво, тим більше, що в наш час догодити нашим дітям майже неможливо.
У нас ветеранський бізнес – це виробництво крафтових сирів, м'ясних делікатесів. На Донеччині була ферма, зараз відновлюємо ферму на Волині. Ферма буде знову. Власне, власне виробництво. Тварини в нас такі: свині, кури, олені, яловичина, конина, що я забув, косуля. Тому що натуральний ексклюзивний продукт. Не в кожній крамниці, далеко не в кожній, або в супермаркеті можна таке купити. Це факт.
Сирокопченого чи варено-копченого?
Я придбала собі, звичайно, що я придбала собі трав'яні чаї, і я підійшла сюди до тут екоферма «Козацьке подвір'я». І я не просто хочу підтримувати ветеранський бізнес, я ще хочу підтримувати бізнес, який релокувався, бо я теж релокована особа. І хотілося б насправді, щоб більше підтримки було з боку органів місцевого, органів місцевого самоуправління, щоб краще були налаштовані комунікації, щоб люди більше знали про те, що відбуваються такі події, щоб було більше охоплення.
Дякую вам.